На Полтавщині розслідують загибель тридцятип'ятирічного Олександра Реви. Чоловік загинув через падіння дерева. Трагедія сталася понад півроку тому. Чому так довго триває слідство і що кажуть правоохоронці та рідні загиблого, з'ясовувала Анна Ружін.
двадцять сьомого травня цього року на цьому місці загинув мій син внаслідок падіння деревини.
Григорій Рева показує місце, де загинув його єдиний син. Каже, це сталося наприкінці травня, проте досудове розслідування триває і досі. Чоловік зізнається, той день досі перед очима.
Медики не змогли допомогти, то що там, ну ви самі розумієте, яка товста деревина. Падіння такої деревини тут практично шансів не було. Він помер у кареті швидкої. Я коли приїхав на місце, то він тут лежав на цьому місці. Ну, тут приїхала карета швидкої, поліція приїхала.
Григорій розповідає, того дня його син мав зустрічатися з знайомими в центрі селища. Йшов вулицею, проходив повз дерево, яке росло поруч. Дерево впало зненацька. Уже потім батько дізнався від місцевих, що нібито воно було підпиляне.
Цю деревину спилювали місцеві, не маючи на це ніяких дозвільних документів, не маючи на це кваліфікації ніякої, не обгородивши це місце тими попереджувальними стрічками.
Батько стверджує, дерево аварійне не було. У поліції повідомили іншу версію.
Четверо місцевих чоловіків намагалися самотужки спиляти дане дерево, оскільки напередодні стався випадок, що з даного дерева падали гілки, які, на їхню думку, могли спричинити тілесні ушкодження як для відвідувачів даного майданчику, зокрема, як і для дітей. Але з технічних причин завершити спилювання цього дерева чоловіки не змогли.
Поліція і досі розслідує справу, проте Григорій переконаний, розслідування затягують, а документи нібито фальсифікують. Чоловік намагався самостійно дізнатися деталі справи, вивчав погоду у той день і питав у комунальників про стан дерева. Ті сказали, рослина не у них на балансі, і заявок на спилювання дерева вони не отримували.
Якщо є підозра на те, що дерево є аварійним, необхідно звернутися із заявою до управління житлово-комунального господарства. В управлінні є спеціальна комісія, яка оперативно виїжджає на місце і встановлює дійсно факт того, чи є дерево аварійним.
Нині справу розслідують як умисне вбивство.
На даний час вирішується питання щодо проведення чергової судової експертизи з урахуванням клопотань потерпілого, після чого у кримінальному провадженні буде вирішуватись питання щодо прийняття остаточного рішення.
Коли справу передадуть до суду, поки невідомо. Батько загиблого сподівається на прискорення розслідування та початок судового розгляду. А ще хоче, щоб винні понесли покарання. Якщо їх знайдуть, їм загрожуватиме від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.